Усім привіт! Сьогодні саджатимемо моркву та бурячок. Ви на каналі Алка Огородниця. Посадимо разом.
Насіннячко в мене ось таке. Бурячок в мене ранній, морквочка в мене середньорання. Ось, середньостигла морквочка, як мені кажуть, вже трошки пізно саджати її, але все ж і ранній бурячок. Так, ще я підготувала золу, перчетони і мій девайс для посадки. Погнали! Тут в мене вже було підготовлено місце для посадки, але тут побували кроти. От. Тому зараз я все ще, ще раз розрівняю це, спробую. <laughs> От. Але не факт, що кроти сюди не прийдуть знову. Тому я не буду сильно заморочуватися, бо буде дуже ах, сумно, якщо кроти знову споганять, спаскудять все, що я підготувала. А, мені дуже сподобався вислів моєї <laughs> подруги по огороду, що в неї з розсадою розмова коротка, не, не прийнялася твоя проблема. <laughs> Тому буде десь якось так. Буду відкривати морквочку з цього боку, щоб зберегти упаковочку. Відкриваємо. Насіннячко, звичайно ж, купувала в Епіцентрі. Де ж іще? Альма-матер Епіцентр. Я нічим не буду його обробляти, нічим не, не буду готувати ніяк. Так, ось так виглядає насіннячко. А, погнали. Перші три ряди, нехай буде морква. Саджаю її. Щепоточку сюди, щепоточку сюди. Тепер засиплю це все свіженькою золою, попелом. Попелом свіженьким засиплю.
Так, я, напевно, його подрібню.
Ось. Подріб... Десь прочитала, що попелу багато не буває. Попіл гарна штука для вирощування, як виявилося. І курячі ці, господи, шкарлупки я також вже збираю. Тепер закапуємо.
Дуже важливо ставити палички в тому місці, де у вас рядочки. Бо я постійно про них забуваю і потім не розумію, де в мене, де в мене насаджено. Ось іще палички знайшла для бурячка. Зробимо меточки. Ось так. Шикарно. Ну все, закапуємо. Закапуємо далі, прикапуємо. Закапуємо, прикапуємо. Рости, бурячок. Ой, морквочка. Гарно, прекрасно. Ну і те саме робимо з бурячком. Відкриваємо упаковочку з цього боку. Дуже багато тут насіннячка. Бачите, як виглядає насіннячка бурячка. І погнали саджати в луночки. Також так, по дві штучки сюди, дві штучки сюди. Останній штрих гарнесенько полити. Поливаємо. Щільненько дуже поливаю, але я художник, я так бачу. Най буде. Рости, морквочка і бурячок, гарна і корисна.